Всім привіт, друзі!
Всім привет.
<laughs> Знову вибрались на коп сьогодні в ліс. Походить по старих дорогах. Тут по совєтських картах старі дороги були. Приїхали походити. Зараз будемо шукати монетки. Должны бути. Вчора ходили, але я вже не знімав. Так знайшли там пару штук таких теж совєтських старих. Добре, друзі, щось буде, включимося, покажемо. Так, друзі, у нас перший сигнальчик. А ну, де? Де він вже розгріб. Зараз будемо копати, дивитися. А ну, викопали. А ну, шукай.
А, на ці... А, ні.
Шукай, що там.
Де воно ділось?
Ще раз пропікай. А ну, пропікай, пікай.
А, лопата.
Забери. Десь нема. Щось нема нічого.
А ну.
Де воно ділося?
А ну.
Тут десь.
Ага. Маленьке, наверное.
Навірно, щось маленьке.
Де воно, бля?
А ну ще раз. Так, друзі, в руці вже щось знайшли. А ну, шукай.
У тебе?
Да, у мене щось у руці.
А ну.
А ну, випало сюди. Ні.
Ні.
А де воно ділося?
<laughs>
Був, друзі, сигнальчик, викопалось кусочок пробочки. Короче, перша находка — кусок жбоні.
п'ятдесят чотири.
Ще один сигнал рядом є. Сейчас викопаємо. Покажу. Сигнальчик у грудці. Що там? Ага, остача пробки. Да, а, да.
Да.
Оста... Остача пробки рядом попалася. Ну що ж, перший блін клином, як кажуть. Продовжаємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик, викопали таку гайку на дорозі. Продовжаємо далі. Так, друзі, є ще сигнальчик. Показує п'ятдесят один.
Зараз викопаємо десь у грудці.
Грудки. Она. Угу.
Зараз знайдемо, покажу. Щось у руці.
Пуля. І тут є пуля, йоханий бабай.
А, гільза випала.
Офигеть.
Випала гільза. Ну, пойдет, берем. Так, друзі, була ще находочка. Випала советська монетка. В ямці на дорозі теж. Ходимо по лісових дорогах. Випало п'ять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесятого года.
Дерево дрова ходимо.
Пойдет знахідка.
Так воно
Продовжаємо далі. Так, друзі, був сигнальчик, випала така штучка якась. Непонятно.
Хай пишуть коментарі, що таке.
Хто знає, що воно таке, пишіть коментарі.
Камера у мене.
Якась інтересна штучка випала. Дві дірочки тут. Яка чи подвісочка була, чи щось таке. Щось інтересне. Ще якісь насечки по краям. Якась інтересна штучку, штучка випала. Друзі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Поддержіть наш канал підписочкою. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик. Викопала така алюмінька, якийсь жук колись був. Правда, зогнутий вже алюмінієвий. Така інтересна находочка. Правда, що зогнутий. Тоже на дорозі. Ну, на дорозі, то з краю дороги. Погано, що зогнутий. Так інтересна знахідка. Добре, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик. Випала така совєтська пуговичка. Правда, вже вбита у хлам. Ззаді вже все знило. Железо спереді ще трохи видніється алюмінієве. Так. Ідемо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик. Випав такий кусок ложки. Хорошого поки нічого не випадає. Така всяка штука. Добре, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик. Випала монетка. Така українська ходячка. двадцять п'ять копійок.
двадцять п'ять копійок випало. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого года. Ну, берем. Видно, якийсь грибничок загубив. Тут якраз дуби, грибні міста, копательний апарат стоїть. <laughs> Другий напарник десь там костер розпалює, будемо сало жарить. Треба пообідати. Так, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик, ще випала монетка. О, лежить. Українська ходячка випала, п'ятдесят копійок. Українська ходячка дев'яносто другого года тоже випала монетка. Ну, берем. дев'яносто другого года ще є і цінні монети. Надо буде хорошенько на неї обдивитися. Вже дома почищу, тоді обдивлюся. Так, друзі, продовжуємо. Друзі, випала монетка, вона ще в грудоці слід остався. І випав, походу, якийсь царьок в лісі на дорозі. Але сохранчику є так собі.
Хан.
Зараз почищу, покажу. Друзі, почистив монетку. Така монетка випала. Вроді би якийсь хрест видніється з цієї сторони. А тут там чи орел, щось таке теж видніється.
Там воно вообще не жив.
Ну, вона вже трохи вбита добре так. Але приятна находочка. Я не ожидав, що в лісі така буде. Ну, іменно на цій дорозі тут ніякого не поселення, нічого не було. Що випаде така монетка інтересна. Друзі, хто знає, що це за монета, пишіть коменти. Що воно за монета. Ну, інтересна монета. Продовжаємо далі копати. Так, друзі, саме приятне в нашій роботі. Посидіть коло костра.
<laughs> Так, да.
Зараз будемо салко жарити. Там металу трохи ще накопали по лісу.
А це хороше, можна і таку херню не викидати.
Конечно. Що там трохи металу надовбали. Все, і набрали, грубо розпалювати дома. Берести.
Скажи, револьвер. Угу.
Тут Денис знайшов з лебедки крючок. Так, будемо зараз жарити сальце. Вже їсти хочеться вже. Апетит нагуляли всі хлопці. <laughs> Доставай з кульочка все. Зараз будемо обідати чи вже вечерять. Ой. Саме приятне в нашій роботі.
Ага.
Так, друзі, о, процес пішов уже, салко жариться. О, кочегарчик наш. <laughs> Кос...
Всем привет.
Костер палить. Помахай подписчикам <laughs> і гостям каналу. <laughs> І ти поздоровайся. <laughs> Hello.
Hello!
Ой, самое приятное в нашей работе — это обед. <laughs> Така невеличка у нас поляна, цибуля, там чесничок, хлібчик, вареники з картошечкою. Ой. Да, сейчас перекусим, доп'ємо знов.
Ну, тобі надо.
Як хорошо в лісі на природі салка пожарить. Димок, костерок. Фух.
Ух ти, задиміло.
Ой, фух. Ух, сало горить уже, аж палає. Фух. Так, хорош, не накидай цей фої, хай дрова горять.
Постав руку, я жиром капну. Та нафіг надо. На зажигалку. Слава Богу.
О, о, такі дела у нас, друзья. <laughs> Ой. Салко жариться.
А що це таке?
Хорошо.
А. О, це хороше діло.
Хорошо у лісі. <laughs>
<laughs> Та йохан баба.
Що таке, дим у очі? <laughs> Красота.
Да.
Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому нравится такий контент, будемо продовжувати для вас знімати, щоб вам було інтересно посидіти, подивитися.
Так, да.
Поддержіть наш канал підписочкою, щоб все. І все буде хорошо тоді. Добре, друзі, будемо обідати. Така у нас полянка. Сальце, перчик маринований, цибулька, хліб і вареники. Ден уже чайок он хлібає з термоса.
Це водка. <laughs> За вас.
Ой, яка це водка.
За ваше здоров'я.
Ой. Ти також не кажи, бо це чай у термосі, а не водка. Брехун.
Ой.
Ой, ну давайте, хлопці, обідать. Каже, я хом'ячу, він знімає.
Ой, бля.
Кушай на здоров'я, кушай. Ом. Ой.
Фу, бля. Ну да. Ще пиздец.
Жалко, що ти сняв.
А що не робив?
Я так коло цей вилку, блядь, до рота, і він камеру наводить. Охуєть.
Блядь.
Фу, блядь.
Так, друзі, пообідали, ще ще чайком шліфанемося, кажуть. <laughs> Ой.
Той чайком, хто
Фух.
О, бля.
варениками, нахуй.
Фух.
Ногами, бля.
Ну, друзі, будьмо. <laughs>
Що це за банк? Єбать, думав, банка загнув.
Та не матюхайся ти, блін.
Ой, я забув.
Вибачайся.
<laughs> Вибачайся перед підписчиками.
По- по-
Дурний.
Я забув, як і правильно казати. Сука, з голови вилетіло.
Ой. Так, будемо зараз йти далі. Продовжати. Копати ще трохи походимо, будемо вже їхати додому. Костер затушиш. Землею закидаєш.
Да, я знаю.
Був ще сигнальчик, випала ще одна монетка. Тоже ходячка.
А мені спорю.
дві тисячі п'ятий год.
Я казав, що теж буде такий.
десять копійок випала ходячка. Продовжаємо далі. Був ще сигнальчик. Ці ямці вже закопали і випав такий ключ. Хороший, мощний, советський. Поставимо собі в гараж буде. Почищу його хорошо. Буде в гараж такий хорошенький ключик. Вообще шикарний. Так, друзі, продовжаємо далі. Друзі, був ще сигнальчик, ось випала ще одна монетка двадцять п'ять копійок.
Після тілок не переїбав.
двадцять п'ять копійок дві тисячі дев'ятого году. Тоже колись була у нас ходячка, вже не ходячка.
Що буде?
Що ж, продовжуємо далі. Так, друзі, все, закончилися сьогодні коп уже. Виїхали вже з лісу. Стоїмо на полі на дорозі. Такі в нас сьогодні находочки. Вітер дує. Такі у нас находочки. Попалась якась така інтересна штучка. Не знаю, правда, з чого вона. Ну, така цікава. Пуговичка совєтська, вже вбита, правда. п'ять копійок совєтські тисяча дев'ятсот вісімдесятого года. дві двадцять п'ять копійок ходячки. Були ходячки, вже не ходячки. п'ятдесят копійок ходячка. десять копійок ходячка. І випала така ще інтересна монетка. Якась імперія, наверное, чи не знаю, що воно. Ну, цікава монетка. Правда, вона вже трохи подубита, але цікава монетка. Ну і таке ще гільзи трохи накопали. Гільзи я багато не знімав, таке, що викопали. Там пару штук тако зняв на відео. Таке, і така ще якась, якийсь жучок алюмінієвий випав. Ну так і все. Все, друзі, завершили коп. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто знає, що це штучка, пишіть коменти. Интересно буде теж узнать, що це таке. Всім спасибо за просмотр, друзі. Всім пока.